Бачите, нічого він нам не може зробити. Ми просто стоїмо, просто щось відбувається навколо, все горить, все палає, нам дуже подобається. Вітаємо, друзі! Ви на каналі Граємо Українською, і сьогодні в вашій увазі черговий гайд на воїна. Так, я знаю, воїн у нас вже був. Ось він наш Номадестус, красень. Але цього разу я вирішив зробити воїна з одноручною зброєю і щитом, щоб більше було захисту. І я вирішив цікаво подивитися на дерево прокачки і зробити його супертанком. Назвав свого персонажа Гайтавер. Ставте вподобайку, якщо ви знаєте відсилку. І мені здається, вийшов цікавий білд. Хоча одразу скажу, що я на цей білд потратив дуже багато часу, тому що спочатку не виходило так, як я хотів. І це один момент, а інший момент — це те, що на нього потрібно багато рівнів. Тобто він починає працювати десь після 24 рівня. То вам треба прям перекачуватись, декілька разів зачищати одні ті самі локації, щоб здобути достатню кількість саме очок. І тоді ви зможете, власне, прокачати ті гілки на четвертому рівні, які потрібні для того, щоб білд запрацював так, як я його задумав. Отже, зверніть увагу, у нас доволі багатько життя і доволі непогана регенерація життя за секунду. І це, власне, як цей білд працює, його основи. Це те, що ви маєте достатньо багато регенерації життя і достатньо багато броні. І вороги вас не можуть пробити, і навіть частково вони себе б'ють, коли б'ють вас. Ось. Таким чином ви перетворитесь на танка. Тож давайте поглянемо на наші характеристики. Як ви бачите, я прокачував саме здоров'я, це центральна прокачка, щоб було багато здоров'я, і міць, так як нам важливо мати силу атаки хоч якусь. Ось, звісно, не забуваємо про баланс. Прокачав і спритність, і знання. Не забуваємо про ауру. Аура повинна завжди бути увімкнена. Бачите, у нас є доволі багато броні фізичної, і також захисти від елементальних джерел магії. Тобто, ось, і можна почитати, що це дає. Це дає ауру вам і союзникам, яка дає вам більше броні і більше захистів. Ось ви бачите на екрані, скільки у нас захисту від різного роду магії. Ви можете сказати, але ж недостатньо шкоди, всього-навсього 100. Невеликий критичний шанс і невеликий шанс накладання негативного ефекту. І я скажу так, ви праві, цей білд воїна не про шкоду, а про захист від шкоди і виживання. Ось, і переживання вашого противника. Як ви бачите, я використовую щит. Щит дає доволі багато, неважливо, в принципі, достатньо якийсь будь-який рідкісний. Головне, щоб він давав достатньо багато захисту, саме броні. Якщо він ще дає якийсь захист від магічної шкоди, супер. А якщо додає якісь атрибути або навіть здоров'я, ще краще. Ось, і, власне, все, ви танкуєте. Знову ж таки, все інше не має значення, що на вас вдіто, тому що головне, щоб воно давало захист від магії, захист від фізичної шкоди, і просто більше показників там, здоров'я, швидкості пересування. Зброю я взяв просто будь-яку, яка була в мене легендарна. Як ви бачите, доволі невисоку шкоду вона має, але вона одноручна. Тому одноручна зброя, в принципі, має невисоку шкоду в Titan Quest 2. Так, давайте подивимось, що, власне, може цей білд. Але перед тим, як шукати монстрів, я нагадаю ще раз, що ось на цій локації є магазин, який не показує, які можете ви предмети купити. І я радив в попередньому відео, раджу ще раз, назбирати десь тисяч 20 золота, піти до цього торговця і купити зброю або обладунки, або інші предмети, які вас цікавлять. Вони будуть бути різної рідкості, але там може бути вам пощастити і випасти дуже класний предмет. Таким чином ви можете зібрати свого персонажа будь-якого. Які класи я вибрав? Я вибрав, власне, військову справу і землю, так як це танковий танк. Військові справи, як ви бачите, я дійшов тільки до другого рівня, мені, в принципі, далі не потрібно. А ось в землі я дійшов до четвертого рівня. І це, власне, для чого потрібно мати так багато рівнів героя. Десь 22 мінімум, краще більше, 24, 25, щоб мати змогу дойти до четвертого рівня і взяти ось цю здібність, яка дає вам, власне, додатковий бар'єр енергетичний. І, власне, бар'єр триває довше. Я взяв таку прокачку цього вміння. І таким чином ви з допомогою енергетичного бар'єра, який триває довше, тобто спадає повільніше, ви подовжуєте своє життя. То маючи 1600 життя, ви маєте насправді набагато більше. Ось. Тобто це як ваше додаткове життя. Також я взяв ось цю активну здібність, яка, власне, встигаєте ви у камені, і коли ви застиглі в камені, ви отримуєте більше регенерації здоров'я, і вас важче ще пробити, тому що ви дуже швидко відновлюєте здоров'я.
І я ще прокачав цю здібність таким чином, що ви під час того, як ви стоїте в камені, ви ніби застигли, ви можете ще робити інші здібності, тобто кастувати різні магічні заклинання. Ви не можете битися, але вас противник не може пробити, чи противники. Ви при цьому кастуєте щось. Я думаю, що найкраще це щось, що по області є. Таким чином, якщо вас обступили, ви собі стаєте в камінь, у вас збільшується регенерація здоров'я, вас пробити не можуть, ви супер броньовані, противник отримує ще від вас атаку, тобто він вас б'є і він сам себе вбиває по чуть-чуть, і ви ще й щось по області кастуєте якісь заклинання, а противник помирає ще швидше, ось, а ви при цьому відновили повністю все ваше здоров'я, ви далі можете пересуватися, там, не знаю, використати блінк, так, там, не знаю, вдарити з руки і знову повторити ситуацію, бо за цей час вже у вас відновився і бар'єр енергетичний, і оця форма каменю. Ще додамо до цього збільшення фізичної шкоди, хоч щоб трошки вибили з руки, і трошки більше бар'єру, власне. Ось. Тому нічого особливого тут. Також не забуваємо про ману. Мана і відновлення мани важливі в будь-якому білді, навіть якщо ви не маг, тому що так чи інакше ви будете якісь закляття використовувати, якусь магію, і вам би це мати якесь відновлення. Так, прокачки, які я взяв тут, ви бачите на екрані зараз, це власне броня, тому що ми танкуємо, більше броні, а ось тут взяли більше радіус. Якщо перемкнутись на військову справу, то ви подивитеся, що з активних, з лівого дерева я не взяв нічого. Я пробував, звісно, і цю здібність, і крутилку пробував, але чомусь в моїй версії гри крутилка не працювала, вона не наносила ніякої шкоди. А ця ліва здібність на удар, вона була не дуже класна, вона мала обмежену дуже область дії. Ось, тому я думаю, що не варто витрачати бали на це. Краще взяти щось з правого дерева звідси. І, власне, можна, звісно, взяти ось цю штуку, яка буде дебафати ваших ворогів. Але, не знаю, я щось спробував, мені не дуже зайшло. Можливо, це не в цей білд треба, можливо, якийсь інший білд. Ось, тому я тут нічого не брав, як ви бачите. Праве дерево. Тут все просто. Шкода, більше шкоди, і, власне, життя, більше життя. Тому що, якби, хоч якусь шкоду нам треба наносити, особливо для монстрів вищих рівнів. А життя нам потрібно, це частина нашого, власне, білда сьогодні. Так, давайте подивимось на Стандартні здібності, стандартне дерево. Тут дуже важливо прокачати, власне, бар'єр. Я прокачав його по максимуму, тому що нам важливо, власне, щоб він знімав негативні ефекти при використанні, щоб він був великим. Ось. А також важлива частина — це віддзеркалення зброї. До 80% шкоди, яку наносить вам противник, і він відзеркалює назад, коли ви його використовуєте перші 2 секунди. Ось. Тому ви не просто танк, а ви танк, який ще назад віддає шкоду. І враховуючи те, що ви будете стояти в камені, використовувати бар'єр, то це буде навіть трошки тематично. Ось. Ну і, власне, коли ви використовуєте бар'єр, ви ще й відновлюєте регенерацію здоров'я. В мене, так як я був перекачаний, то я ще навіть трошки прокачав атаку, власне. І ось, ну, ви можете витратити ці очки, наприклад, на оцю здібність пересування. Такс. Ну, ауру я вже показував, тому настав час все-таки піти побитись з монстрами. А ні, не настав. Тому що що? Тому що я не показав, власне, основну фішку білда. Ось ви бачите, скільки в мене здоров'я і яка в мене регенерація здоров'я. Це вже з аурою, власне. А зараз я використаю свою здібність, і ви побачите, що в мене на якусь долю секунди регенерація збільшилась до більше ніж 300. Ось, і, власне, це як я використав форму каменю і використав бар'єр. Ще одна фішка білда. Зараз я буду махати своїм мечем, а ви будете дивитися, власне, що відбувається з моїми показниками броні і захисту. Ось, власне, дивіться. Бачите, в мене появляється ефект, і цей ефект збільшує мою броню фактично ще на 30%. Ось. І якби після того, як ви вийшли з каменю, після того, як ви відновили життя, відрегенерували все, зняли всі негативні ефекти, ви ще вдарили по монстру чи по монстрах кілька разів, здобули ще більше броні. Тобто до цього вони вас не могли, в принципі, пробити. Тепер вони вас ще більше не можуть пробити. Ось. І ви знову відрегенерували у вас всі ваші здібності, і ви знову повторюєте те саме. Стаєте в камінь, використовуєте бар'єр, По землі б'єте, ось, і знову, і знову, і знову. І так, поки не поб'єте всіх монстрів на всіх локаціях. Ось такий от сетап. І нарешті, нарешті ми йдемо кудись шукати монстрів, шукати босів і дивитись, як це все працює в грі. Це, звісно, низькорівнева локація, але я просто хочу показати, наскільки нам все рівно, що по нас там щось стріляють, щось там горить у нас. А бачите, моє здоров'я практично не змінюється, а як тільки воно змінюється, воно моментально регенерує. Звісно, це один монстр, він слабший за нас по рівнях, але якщо їх буде таких 10, то це не сильно нам, ну, якби завадить не помирати. Так, зараз знайдемо трошки більше монстрів, ось черепахи. Ось ми стоїмо, ось вони нас б'ють, нічого не відбувається, ми заряджаємо нашу другу здібність, б'ємо по області, їх всіх вбиваємо по чуть-чуть. При цьому можна використати форму каменю. Ну, звісно, я не використовував, бо це дуже слабенькі монстри. Ось, але, ну, ідею ви зрозуміли. Тобто вас обступають, ви використовуєте другу здібність, а якщо занадто сильно б'ють, використовуєте форму каменя, використовуєте бар'єр та знімаєте негативні ефекти. Ще раз покажу другу здібність. Ось вона. Я тут прокачав афтершок, який, власне, продовжує наносити шкоду після того, як ви вже використали цю здібність по області. І, власне, кількість зарядів. Тобто ви можете сильнішим робити цю здібність. Ви бачили на попередні кілька секунд, що там було десь 700 шкоди по області. Це доволі-доволі непогано. Тому, в принципі, не можна не боятися, що у вас там прям дуже багато монстрів обступлять, і ви там якось по тупому помрете за секунду. Такого вже не відбудеться з вами. Ну і саме основне – бос. Ось ми прийшли до пана. Пана я вже вбивав, звісно, але от зараз ми ще раз з ним поб'ємося. Він по нам проїхався, зняв, не знаю, 5% життя буквально. Ось ми біжимо, скорочуємо дистанцію. І почалось. Він стоїть на місці, він нас намагається бити, намагається по нас проїхатись. Ми в формі каменю, на нас нічого не працює. Ми трошки йому нанесли, звісно, шкоди афтершоком, бо він проїхався після цього. Зараз знов проїхався. А він продовжує втрачати життя. Ось, тому що що? Тому що він по нас проїхався, ми підпалилися, і йому повертається назад шкода, тому що ми використовуємо форму каменя в Також з бар'єром. Ось. І через нашу прокачку ми дуже живучі, і частково шкода повертається. А зараз він стоїть на місці, і це ідеальний шанс для нас, власне, почати його вбивати, використовуючи нашу другу здібність з афтершоком. Ось він знову щось намагається розігнатися, ось ми знову по нас біжить, щось вдаряє. Бачите, там свою магію задіє, нам абсолютно все рівно. Ми в гіршому випадку втрачаємо якісь кілька відсотків життя. Все це бар'єр наш перекриває, регенерація здоров'я шалена. Бачите, нічого він нам не може зробити. Ми просто стоїмо, просто щось відбувається навколо, все горить, все палає, нам дуже подобається. Він зараз в свій ріг дудить, а ми все там, як були, таке ж у нас здоров'я, а в нього здоров'я все менше і менше, менше і менше. Ось такий він білд вийшов на Гайтавера, воїн-танк, як він має бути в грі Titan Quest 2. Тому, якщо вам сподобався цей білд, сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дивіться інші відео, в тому числі інші білди в грі Titan Quest 2. Чекайте на оновлення. Розробники випустили ще новий клас, цікавий клас. Мені вже не терпиться записати по ньому гайд. Ось. І, звісно, найголовніше, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряні тривоги і граємо українською. Дякую за увагу. Побачимось.